Привіт, добродії! Я вам показував чисто по фану, що робив підстаканник для своєї Ниви замість попільниці. Але, як виявилось, вам це також цікаво і потрібно. Тому я вирішив доопрацювати цей конструктив, тому що він був не до кінця ефективний. П'ята передача дуже важко вмикалася, можна було відбити собі пальця, а телефон тримався ненадійно в поворотах, особливо якщо ми говоримо про автомобіль Нива, він випадає, що ненадійно. Тому я вирішив зробити ось такий зйомний тримач для телефону. Тобто, коли вам потрібно в дорозі телефон, ви вставили це в карманчик підстаканника, зафіксовано. Телефон має своє регулювання, його можна також зафіксувати під тим кутом, яким буде вам зручним. Тобто це все стає більш практичніше. А якщо вам телефон не потрібно, ви просто те прибрали і у вас залишається звичайний підстаканник із карманчиками. За рахунок цього вийшло його зменшити в розмірах, він тепер не такий довгий. І п'ята передача тепер вмикається без проблем. Пальці залишаються цілими. Як бачите, є місце для запобіжників і лампочки, тому що це все вставляється дуже легко і просто замість старої попільниці. Ось так це виглядає, його можна виставляти, закривати, все з ним супер. Стає так тугенько, скажу вам відразу. Ну і при цьому у нас ідеально поміщається невеличка бутилка з водою, телефон, стакани з мака також стають дуже круто, я вже перевірив. По самому виробу. Він друкується 10 годин, потрібно 250 грам пластику. І якщо ви також собі хочете ось таку штуку, пишіть мені, за якихось символічних 550 гривень я вам її надрукую. Або можу скинути вам STL файл.